До однієї з лікарень Дніпропетровщини доправили поранених жителів Донеччини. У реанімаційному відділенні Людмила, мешканка Родинського, яка дістала поранення 21 липня, показує поранені ноги.
Оце як сумку розтягнуть молнію і отак от до кості, від колена до зап'ястка.
Жінка розповідає, у двоповерховому будинку була єдиною мешканкою. Усі сусіди евакуювались. Її оселя на другому поверсі, але в момент атаки була на першому, в квартирі, за якою доглядає. Це, додає, її і врятувало.
Якраз книжку читала, 6 часов утра. Ну і представьте, в сознании, з відкритими глазами, бачиш, як на тебе все це тріщить, падає, свистить. І прилетіла ракета, эта ракета збила раз, а потім повторно КАБ. Нема нічого, нема криші, немає стін, нема. Отак як смотриш, дом як обрізали.
Згадує, праву сторону тіла привалило бетонними конструкціями. Людмила розповідає, майже 3 години провела під завалами. Рятувати прибігли місцеві.
Начали ж руками відгрібати, бензопилу принесли. І йду по тих камнях, по стеклах. Мужики плачуть, я не плакала, чесне слово. Вони витягли в мене ні сльоз, нічого. Ну, от, а мужики плакали.
Жінка каже, все життя пропрацювала на шахті. З документів зберігся тільки паспорт, все інше залишилось серед руїн, в які перетворилась її квартира. Та найбільше переживає за свого котика.
А як котика звуть?
Масік зайчик. Він відкликається, він серенький такий, полосатенький.
Він вижив, да, ви кажете?
Да, я бачила його, він наверх забіг і з лестниці ще няв-няв-няв-няв. Кажу, йди сюди, йди сюди, він труситься, боїться. Ну, жалко, рідна душа.
В медзакладі жінці провели операцію та невдовзі переведуть до травматологічного відділення, розповідає гендиректор лікарні Сергій.
Зараз я покажу те, що приніс Сергій після вибуху. Повністю розвалений ліктьовий суглоб. І бачите, скільки переломів.
10 переламів та забої тіла. Такі травми у жителя Слов'янська Сергія. Чоловік розповідає, 22 липня армія РФ атакувала дронами один з районів міста. Додає, за 15 метрів від влучання в автівці чекав на колегу.
Ну і потім я чую, як волною мені б'є по руці, рука на руль лягає. Стекол ну, немає на машині. Питаюсь вилізти з машини, не виходить. Вдаряю з ноги, тоді тільки я успіваю вилізти. Все в пилі, все сипеться.
Першу допомогу чоловіку надали військові, що проїжджали поруч. Потім швидкою евакуювали до медзакладу області.
Поставили апарати, Запланували кілька операцій, які повністю відновлять рухи. Пройшли так обережно, щоб не задіти нерв, сосуди.
Гендиректор додає, попри тяжке поранення, Сергій зможе відновити рухливість руки на 70%. Після одужання, каже чоловік, планує повернутися до рідного міста. Там на нього чекають мати та бабуся. Поліна Паламарчук, Наталія Астратова, Суспільне новини, Дніпро.